Сьогодні розповім про фантастичну, легку, вологу, ніжну паску на нічному тісті. Від такої паски просто неможливо відірватися, так і хочеться брати шматочок за шматочком. Ви давно просили мене показати цей рецепт, тому сьогодні розповім про усі нюанси її приготування і тут, на своєму YouTube-каналі. Рецепт супер простий, хоча з дуже цікавою технологією приготування опари, і вдається у всіх з першого разу, навіть тоді, коли ви будете готувати паску із самого звичайнісінького борошна. Тож до роботи. Традиційно таку паску готують на пряженому, його ще називають топленим, молоці. Таке молоко можна придбати у крамниці чи приготувати вдома самостійно. Але якщо його немає, сміло готуйте на звичайному молоці. Завдяки пряженому молоку та дуже довгому бродінню опари без борошна, паска виходить дуже ароматною навіть без додавання інших ароматизаторів. Розпочинають приготування цієї особливої паски за 10-12 годин до основного замісу. Найвигідніше це зробити з вечора, а уже зранку замішувати тісто. Отже, до 250 мл молока кімнатної температури докладіть 50 г цукру та 36 г пресованих дріжджів. Перемішайте усе до однорідної маси. Саме для цього рецепту, коли опара буде бродити 10-12 годин, краще підійдуть пресовані, а не сухі дріжджі, хоча готують цю паску із сухими дріжджами. Мені, як нормальній людині, завжди хочеться найкращого результату, тому я, як завжди, для своєї роботи обрала ось такі якісні осмотолерантні дріжджі «Духмяна хата». Ідемо далі. У чашу міксера викладіть 3 жовтки. Докладіть 2 яйця. У мене тут великі яйця вагою приблизно 70 грамів. Це вага разом зі шкарлупою. Всипте 50 грамів цукру та додайте 250 грамів масла кімнатної температури, нарізаного шматочками. Далі нехай попрацює техніка. Збивайте усе разом приблизно 5 хвилин. Тепер про нюанси. Найсмачнішою вийде паска на маслі жирністю 82,5%. Вона буде мати неповторний вершковий смак та аромат. Але тут якусь частину масла, наприклад 50 грамів, можна замінити смальцем, а ще 50 грамів можна замінити і олією. Паска, до складу якої входять такі різні жири, теж виходить дуже цікавою на смак і навіть ще більш вологою. Іноді в цілях економії тут масло заміняють на маргарин. Ця заміна теж можлива, але найгірше вплине на смак, тому обирайте самі, як вам вчинити. Подивіться, в процесі збивання масло повністю не розійдеться у рідині, а залишаться ось такі невеличкі шматочки. Це нормально і не потрібно намагатися добиватися однорідності.
Перекладіть масляно-яєчну масу у дріжджову, злегка перемішайте. Вийде ось така негуста опара. Логічно, що масляні шматочки у ній зберуться зверху, а дріжджова маса знизу. Не переймайтеся цим, так усе і задумано по технології приготування. Отже, накрийте посуд харчовою плівкою і залишіть на столі за кімнатної температури на 10-12 годин. І не переймайтеся питанням, що молоко раптом там за цей час на столі скисне, а яйця зіпсуються. Усе вийде на найвищому рівні, перевірено тисячами господинь. Також з вечора підготуйте родзинки. Я взяла 100 грамів. Промийте їх і перемішайте із ось таким сиропом. 50 грамів цукру та 50 грамів води проваріть одну хвилину, охолодіть до кімнатної температури і вмішайте 1 столову ложку коньяку. Завдяки такій підготовці родзинки не будуть відбирати у тіста вологу, а навпаки, зроблять паску більш вологою та ароматною. Замість сиропу можна використати апельсиновий сік з цедрою, солодке вино чи якийсь міцний алкогольний напій, традиційно це ром чи коньяк. Отже, відкриваємо опару зранку. За цей час вона у посуді добре перебродила і встигла піднятися, а потім впасти. Так і має бути. Трохи перемішайте її ложкою і почнемо замішувати основне тісто. 150 грамів цукру сполучіть з 20 грамами ванільного цукру та цедрою одного апельсину. Цедра має бути натерта на найдрібнішій терці. Добре розітріть ложкою до однорідності, щоб цедра максимально віддала усі свої аромати цукру. Подивіться, цукор при цьому обов'язково має стати вологим. Це і означатиме, що він увібрав у себе ефірні масла із цедри. Лише після цього припиніть процес розтирання. Такий апельсиновий цукор не лише зробить вашу паску більш ароматною, але і більш яскраво жовтою. Але якщо вам категорично не подобається цедра у випічці, пропустіть цей крок, бо він не обов'язковий. Отже, докладіть до опари пів чайної ложки солі, апельсиновий цукор і перемішайте до їхнього розчинення. Придивіться на бульбашки в опарі. Вона працює, вона жива і готова готовісінька до подальшої роботи. Отже, поступово починайте вмішувати приблизно 700 грамів борошна. Ви завжди повинні пам'ятати, що кількість доданого борошна індивідуальна і може коливатися від вказаної у рецепті кількості у межах 50-70 грамів. Це залежить від властивостей використаного борошна, а також від величини яєць та виду жиру, який ви використали. Я умовно розділила усе борошно на 5 частин і кожен раз після додавання цієї 1/5 частини вимішувала ложкою приблизно 2 хвилини.
Завдяки такому довгому поступовому вимішуванню у тісті краще розвивається клейковина, і паска буде більш волокнистою та вологою, і буде менше кришитися. Після того я взяла собі у допомогу міксер зі спеціальними насадками гак для замісу тіста і працювала ними ще приблизно 10 хвилин. Нам потрібно, щоб тісто почало відставати від стінок посуду, зібралося докупи та поміняло свою структуру. Це буде означати, що клейковина тіста достатньо розвинулась. Якщо у вас немає міксера, то ви можете продовжувати заміс ложкою, руками чи замісити його у тістомісі чи комбайні. Наприкінці я вмішала у тісто пів чайної ложки куркуми. Це натуральний харчовий барвник, який надасть тісту особливий сонячний колір, але на смак він не буде відчуватися взагалі. Чи додавати куркуму – рішення тільки за вами. Як бачите, тісто має вийти липкуватим та дуже ніжним. Родзинки через сито відцідіть від сиропу і перемішайте з однією столовою ложкою борошна. Завдяки цьому родзинки легше змішаються з тістом. Вмішайте родзинки у тісто. Я це зробила ложкою. Перекладіть тісто у більшу миску, змащену олією. Розмір обраної миски має врахувати те, що об'єм тіста підросте в 2,5-3 рази. Подивіться, який невеликий об'єм посуду зараз займає тісто. Накрийте миску рушничком і помістіть у тепле місце приблизно на 2 години. Тут має значення не точний час, а момент, коли тісто підросте хоча б у 2,5 рази. Тісто достатньо здобне, тому це таки займе певний час. За цей час підготуйте форми. Я взяла одну форму діаметром 16 см і висотою 10 см на 500 грамів тіста і 4 форми діаметром та висотою 11 см на 350 грамів тіста кожна. Кожну суху форму я змастила смальцем і лише потім вистелила дно та стінки пергаментом. Такий спосіб підготовки мені подобається більше за усі інші. Отже, наше тісто чудово підросло і зайняло майже весь об'єм миски. Воно дуже пухке та ніжне. Змащеними в олії руками відділіть потрібну кількість тіста. Я зважую потрібну кількість на кухонних вагах і сформуйте кульку з рівним натягнутим верхом. Низ кульки защипніть. Прослідкуйте, щоб зверху кульки не було родзинок, бо там вони в процесі випікання згорять. Акуратно викладіть кульку швом вниз, а натягнутою рівною стороною уверх. Тісто має зайняти не більше третини об'єму форми. Розставте форми з тістом відразу на деко, на якому будуть випікатися паски. Не заповнюйте деко вщерть. Між формами має бути достатньо місця, щоб гаряче повітря в духовці рівномірно оточувало кожну форму.
Накрийте форми рушником і залишіть у теплому місці приблизно на 1 годину. Тут знову має значення не час, а момент, коли тісто доросте майже до країв форми. Ось воно не доросло до країв приблизно на 1 см. Раніше випікати навіть не починайте, буде значно зарано. Змастіть поверхню пасок сумішшю із одного жовтка і 1 столової ложки молока. У нас вдома паски традиційно не прикрашали глазур'ю, а змащували ось такою яєчно-молочною сумішю. Завдяки такій утвореній золотистій скоринці на пасці вона буде більш соковитою, бо втратить менше вологи в процесі випікання і буде повільніше черствіти в процесі зберігання. Усе, в духовку її. Випікайте на рівні нижче середнього в режимі верх-низ без конвекції приблизно 35-45 хвилин в залежності від розміру форми. Але завжди орієнтуйтеся на особливості своєї духовки. Я нагріваю духовку до 180 градусів Цельсія, а після викладання в неї пасок через 2 хвилини знижую температуру до 160 градусів Цельсія і печу до готовності. Якщо у процесі випікання паски надто рум'яняться зверху, то відразу накриваю фольгою. Готовність пасок перевіряйте дерев'яною шпажкою. Готові паски залишіть у формі на декілька хвилин, а потім вийміть, щоб вони там не запарились. Завдяки моєму улюбленому змащуванню паски вискакують із форм, як горобчики, та ще й з рум'яними бочками. Подивіться, які вони виходять фантастично ніжні та м'якенькі. Для того, щоб вони не деформувались під своєю вагою, відразу викладіть їх на бочок на м'який рушник і кожні декілька хвилин злегка перекочуйте на іншу сторону, аж поки вони не охолонуть. Ну що, розріжемо нашу красуню? Паска виходить такою ніжною, наче хмаринка, мені аж страшно сильніше натискати на ніж. Ароматна, невагома, в міру волога, дуже, дуже смачна. Одна з моїх улюблениць. Готуйте і смакуйте, бо ми того варті.